Примири ворожнечу і мир утверди. Простягни, Господи, невидиму Твою правицю, яка рабів твоїх заступає в усьому. Боже, нехай ця любов виливається на оточуючих нас людей, нехай вони відчувають Твоє піклування, Твоє тепло і вірність. Просимо Тебе Духом Святим. Даруй нам перемогу над загарбниками нашими. Дев'ять років вони поплюжать рідну землю України, нищать народ. Останнім часом вони бомблять всю нашу інфраструктуру. Я вірю в Господа, і я вірю, що молитва має силу. Если мы с постоянством приходим к Богу и открываем свои желания, Бог изливается на эту веру, на это постоянство. Но мы здесь молим об этой милости, об этой благодати, чтобы Бог больше и больше изливался. Я верю, что Господь слышит и отвечает, поэтому я здесь.